Весна 2025 року. Разом із журналістами United24 ми вирушаємо в Покровськ. Колись квітуче місто, зараз зруйноване і небезпечне. Детектор постійно сигналізує, є присутність ворожих дронів. 155-та окрема механізована бригада вже півроку тримає свою смугу відповідальності на Покровському напрямку. Росіяни намагаються просунутись, але наша бригада стоїть і не пускає їх далі.
Нормально, нормально.
Бо подібна доля чекає на кожне українське місто, якщо не дати ворогу відсіч.
Ми пішки будемо потім піздувати.
Наша мета – показати вам, як зараз виглядає місто.
Таля, які? Туди в під'їзд.
Заховавши авто, далі ми вирушаємо пішки. До плитоноски я чіпляю детектор дронів Тенета. Він попереджатиме нас про небезпеку.
Там у нас напрямок Шевченка. Ворог буде обстрілювати напрямок артилерії з того боку і з того боку. Тому намагаємося постійно тримати себе так, щоб укриття було неподалеку. Плюс?
Да, плюс.
Дуже знайомі для прифронтових міст пейзажі. Я вже бачив це у Бахмуті, Авдіївці, Кураховому.
Ну, переїзд контролять це точно. FPV чутно, якщо що. В гарну погоду її далеко чутно. Давайте під дерева, хлопчики. Летить. Давайте переждемо. Поки що. Це зона активних бойових дій. Ваша безпека – це основне. Приватна власність – то приватна власність. Бачите, гучно було. Так, от той двор ми бачили, побігли. Летить. Тримай. FPV-дрони ворога насамперед шукають артилерійські точки. Тобто ми безпосередньо не знаходимося в такій, скажімо так, прямій небезпеці. Але зрозуміло, коли буде не вистачати пілоту ворога батарейки, він буде заходити на будь-яку ціль, яку побачить. Будь то цивільний, цивільна машина, звичайна машина, військова машина, просто військовий. Тобто небезпека завжди є, але треба розуміти, що не завжди вона скерована на нас. Попри те, що кожен день на вулицях Покровська цивільні отримують поранення, як ви бачите, цивільні досі лишаються в місті Покровську.
Перейдете и правее.
Плюс, плюс, дякую.
Підасти.
Присутні сітки навіть. Це для безпечного перетину шляхів залізничних, саме місцевими.
Чи за стінку хоча б.
Тут навіть за стінку можна, да. Це Покровськ, ЖД.
Все.
Добрый день. В центр туда, налево, да?
А оце є центр, вам що треба?
Как вы тут поживаете? Нормально?
Жить можно.
Жить можно? Вода есть?
О, скважина это, а питьевая вода это очень напротив.
Якщо ви не проти.
Питьевая вода очень проблематична. Церковь у нас была, ну, не традиционная. Там мы водичку набирали. А сейчас нету, да.
Я понял.
И вот это ж.
Так, це дрон. Можливо, вам краще з нами сховатися.
Я надеюсь, что здесь будет Україна, здесь будет это, потому что я же говорю, но Я уже устала бегать, ездить, где я только не была.
Добре, добре.
<laughs> Все, до побачення.
Розумію.
Думаю, що тут кожен житель Покровська впізнає, що це.
Та да.
Ще одне українське місто зруйноване. Деякі будинки нагадують скелети тварин. Навколо сміття і порожнеча. Саме так виглядає руський мир. Саме цього ворог хоче для всієї України.
Мені здається, тут теж можуть бути.
Летить. Ну, тут постійно щось летить, хлопці. Чуєте? Бульвар там походити також.
Центр Покровська зруйнований вщент. Бібліотека, де колись збирались діти, знищена. Бульвар, яким ходили родини, тепер порожній і розбитий.
Тут обережненько, хлопчики.
Уламки скла, обгорілі фасади, тиша, яку перериває лише вітер. Це не просто руїни, це свідчення того, що ворог несе з собою. Дитячий майданчик, де більше немає дітей. Весна навколо, славетні покровські тюльпани квітнуть, але ці руїни не оживають. Тут навіть сонце світить якось інакше, ніби йому теж болить.
Сейчас скажу, подожди, подожди, подожди.
Знайомих зустрів?
Привет, сэр Артем.
Алексей.
Знайомих?
Приятно.
Значит, вот та Пушкина, это параллельная вот та улица.
Ага.
Що-що?
Где-то на перекрестке похоронили хлопчика.
Недалеко звідси є могила. В сторону якраз Лазурного. Ну там вони постійно літають понад кришами. Ми це бачимо на їх трансляціях. Те, що вони публікують в своїх соцмережах, ми бачимо, що там активність ворога саме велика. З того боку Покровська, південного.
Чим ближче ми наближаємося до південних околиць Покровська, тим більше руйнувань. Торговий центр, корпус Донецького технічного університету знищені. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Доля тих, хто ще залишається в Покровську, це виживання.
Їсти шукаю що-небудь погризти. В рота кинуть що-небудь. Учули, до такого ви чуєте, чи він старенький був колись. Війну, ото, що була в 41-му війна, помню, дуже-дуже помню. Я малий був, не понімав ще як. А зараз чую все.
Район міського ринку. Все понівечено. Спалені автівки, ритвини від артилерійських прильотів.
Це 152-й, напевно.
Детектор знов сигналізує, нагадуючи про небезпеку. Але ми вже настільки до цього звикли, що майже не реагуємо.
Все. Ну, тобто, знову ж таки, присутній був дрон. Незрозуміло, до речі, чий.
FPV. Дрон летить? О, <laughs> вибач. На FPV не працює?
Ні, на цю частоту не спрацювало, я кажу.
А. Ну ось.
А лучше всего вот так вот идите, следующий поворот, вот там спросить.
Ага, плюс.
Ага, окей. Добре, дякуємо.
Дякую.
Хай щастить.
Люди залишаються в Покровську. Збройні сили України, 155-та окрема механізована бригада тримають оборону і не дають ворогу пройти далі. Ми маємо зупинити його, попри втрати, попри втому. Покровськ. Колись це був чийсь дім, тут вирувало життя. Росіяни знищують усе, чого торкаються. Ми маємо бути згуртовані. Бо якщо ми не зупинимо їх тут, така сама реальність чекає на кожен наш дім.